Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати пізній сорт сливи диплоїдної селекції з США під назвою Єльдорадо. Цей сорт плодоносив в мене другий рік. Перше сигнальне плодоношення було в дві тисячі двадцятому році. В тому році плодів толком не було, там було чи дві, чи три штуки зачепилось, бо була в нас дуже холодна зима. При мінус двадцяти восьми цей сорт і багато інших сортів просто квіткова брунька вимерзла. Диплоїдів толком не було. Там де-не-де деякі сорти. А, по морозостійкості, я думаю, вважаю, десь до мінус двадцять п'ять, мінус двадцять чотири плоди будуть. Якщо буде нижче температури, плодів майже не буде. Цей сорт треба нормувати врожаєм, бо він дуже щільно в'яжеться. Цей сорт є самоплодний. Я так бачу, що він дуже гарно опиляється і вважаю, що він теж опиляє непогано диплоїдні сливи. Що ще можу сказати? Перше сигнальне плодоношення було в дві тисячі двадцятому році. Тоді весною були дуже сильні приморозки в момент цвітіння. При цвітінні персика і абрикоса цей сорт теж починав цвісти десь плюс-мінус ті ж сроки, було мінус дев'ять, плодів було достатньо. В мінус двадцять вісім зим-, зимою плодів майже не було. А в цьому році, ось бачите, отака ось загрузка, начіплялася багатенько, розмір не знаю, десь грамів вісімдесят, напевно, не, не більше, але цей сорт вважається приблизно, е, до ста грамів. Можливо, там не ко-, деякі сорти мо-, можуть бути, е, сто з лишнім грам. Цей сорт плотний, зараз буду обривати його, він класно переносить транспортировки, тримається гарно на дереві, ось отакий вигляд. Сорт при повному созріванні дуже солодкий, м'якуш плотна. Ось отакий має вигляд. А цей сорт я обробляв в цьому році від гнилі таким препаратом, як Свіч, і потім давав ізокур. А більше нічого від гнилі не робив. То, в принципі, тут було один чи два плодика згнивші на дереві. Ну, зараз нарву, положимо на ваги, побачимо, яка маса плодів, і продегустуємо разом з вами. Не перемикайтесь. Кстати, є черенок цього сорту, кому цікаво, можете звертатись. Будемо реалізовувати. Ось такий вигляд має диплоїдна слива Єльдорадо. В даний момент впав в мене один плод. Хотів теж показати. Це плод Flower Queen. Напевно, десь є чер-, черв'ячок в ньому, що він звалився. Я поклав на ваги.
І був, ну, вражений, яка вага в нього. сто сімдесят грамів. Плод Flower Queen. Я за цей сорт зніму окреме відео по загрузці, по урожайності. Це я так. Можливо, це самий крупний впав, можливо, ні. Ну там теж кабаняки висять, ну побачимо. Так, ладно, давайте побачимо тепер, яка вага у Ельдорадо. вісімдесят два грама. У нього така і є. шістдесят, вісімдесят до ста грамів, сімдесят п'ять. При загрузці, ну, напевно, грам вісімдесят цей сорт буде. Опа, отака. Є на дереві були на сонці ось отакі чорні виспівші, е, в кроні ось отакі ще недозрівші. Його можна збирати в два етапи, цей сорт. вісімдесят, сімдесят, вісімдесят, шістдесят, шістдесят п'ять грам. Отака вага. Сам плод плотний, він вже м'якенький, вроді як визрівший, але транспортабельність у нього на висоті. Це промишлений сорт, можна сказати, для супермаркетів. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Кістка у цього сорта відділяється добре. Жовта м'якуш. Ось гляньте, яка виспівша. Так. Зараз у другому плоді кістку. Отак треба розрізати, буде легше. Ось дивіться. Кісточка малесенька, свободна. Цей сорт солодкий, немає зовсім кислинки. Зараз продегустуємо, побачимо. Він же, я так бачу, переспів. Пробуємо на смак. А ні, ні, який смак? Треба побачити, що ж у нас з соком в цьому сорті. Він соковитий, але весь сік тримається у м'якуші. Пробуємо на смак. Угу. Соковитий, м'якуш плотна, дуже солодка. В шкурці кислинки я не відчуваю. Не відчуваю.
Присмак у цього сорта е, такий більш, напевно, аличово-сливовий. Е, нічого такого особливого, але класна така солодкість, соковитість, упругість сорта. Він такий не тече. Непоганий сорт для супермаркетів, для продаж, для перевозок. Я вважаю, що сорт цей повинен бути в кожному саду. Тим паче він добре опиляє, опилюється, але потребує норміровки врожаю, бо без норміровок буде мілкуватий, буде десь грамів по п'ятдесят, по шістдесят. Щоб був плод по вісімдесят, дев'яносто, сто грамів, його треба рідити обов'язково. По обробках, як всі диплоїдні сливи, три обробки основні весною від шкідників і хвороб, і потім ще дві-три обробки від гнилі, якщо сорт поражається гнилями, або якщо способствує погода тому, що образовується гниля. У нас в цьому році дуже багато було опадів, то я е, ранні і середні сорти не обробляв, а вже пізньо-середні і пізні сорти почав обробляти, бо бачу, що починається дуже свирепствувати сіра гниль, плодова гниль. Тобто, якщо літо сухе, можна від гнилі і не обробляти цей сорт. Якщо сире, то по-любому треба обробляти, бо буде гнити. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підтримуйте мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.